Державна прикордонна служба інформує про нещодавні зміни до законодавства. Вони стосуються вимог до осіб, що перебувають у контрольованих прикордонних районах та у прикордонній смузі. Відтак новації передбачають, що громадяни України та іноземці обов'язково повинні мати з собою додаткові документи.
Постановою дванадцять дев'яносто два від сьомого грудня минулого року внесено зміни до попередньої постанови Кабміну одинадцять сорок сім про прикордонний режим. Тобто впроваджуються зміни до порядку контролю за прикордонним режимом. Відповідно до цієї постанови вводиться спеціальний обмежений допуск у прикордонну смугу, зокрема, а також змінюються вимоги до тих осіб, які проживають або перебувають у контрольованих прикордонних районах. Так, відтепер для осіб, які мають необхідність потрапити у прикордонну смугу, має видаватися спеціальний дозвіл, який буде видаватися посадовцями Державної прикордонної служби.
Аби одержати дозвіл на перебування у прикордонній смузі на території Закарпаття, необхідно звернутися до Чопського чи Мукачівського прикордонного загону залежно від зони відповідальності. Кількість тих, кому знадобиться подібний документ, незначна, кажуть прикордонники. Переважно це люди, професійна діяльність яких відбувається безпосередньо на відстані кількох кілометрів від держкордону і пов'язана з лісівництвом, рибальством тощо.
Це може бути потрібно як особам, які виконують якісь завдання відповідно до своїх обов'язків роботи або служби, тобто проведення, наприклад, геодезичних робіт, промислових, будівельних робіт у прикордонній смузі для потреб лісництва та інших державних органів структур, а також у тих районах, де дозволяється особам здійснювати, наприклад, рибальство. Тобто особи туди будуть пропускатися лише на підставі відповідних дозвільних документів.
Також відтепер всім, хто проживає чи перебуває у контрольованих прикордонних районах, необхідно мати при собі документи, що посвідчують особу.
Контрольовані прикордонні райони – це фактично ділянки в межах населених пунктів, а також місць масового відпочинку осіб, особи, які у них проживають, перебувають або в'їжджають, обов'язково мають мати при собі паспортні документи або документи, які посвідчують особу. Те ж саме для іноземців. Іноземці, які в'їжджають у такі контрольовані прикордонні райони, мають мати документ, який посвідчує їх особу та законність перебування на території України.
Як контрольовані прикордонні райони, так і прикордонні смуги позначені відповідними інформаційними табличками-вказівниками. На цих територіях під час воєнного стану перевірка документів більш жорстка і прискіплива. За недотримання правил прикордонного режиму, наголошують, передбачена адміністративна відповідальність.